31 ноутбук отримала Кропивницька гімназія імені Тараса Шевченка, показує директорка. У школі працюють 70 вчителів.
Вимоги сьогодення такі, що вчитель має бути цифрово грамотним, він має бути в будь-який момент готовий переключитися на організацію проведення дистанційних уроків. І, в принципі, покликання цих ноутбуків саме те, що вчителі, <clears throat> якщо вдома не мають можливості проводити дистанційні уроки, вони можуть за наказом директора брати комп'ютер додому і повноцінно проводити уроки.
Каже, після перевірки ноутбуки роздадуть вчителям.
Вони оснащені україномовним інтерфейсом, програмне забезпечення Windows 10 Education, вбудована фронтальна камера, яка передбачає здійснення відеоуроків, підтримки відеоконтенту, створення візуалізації під час уроку вчителем, демонстрація відповідно для учнів. Також ноутбук оснащений зовнішніми портами, до яких можна під'єднувати різноманітну гарнітуру, можна під'єднувати до проектора, до інтерактивних дошок.
Перший ноутбук отримує вчителька математики Вікторія Бойченко. Вона класна керівниця 6 Б-класу.
Використання відеоконтенту, використання інтерактивних вправ, можливо, деяких завдань на логіку, на розвиток уяви, уваги. Дуже корисно, тому і дуже зручно, якщо він на місці розташований, не треба нічого переносити, все є. Флешку вставив, продемонстрував чи зайшов в свій аккаунт з Google диску.
Ноутбуками зможуть користуватися під час уроків усі вчителі-предметники, каже заступниця директора.
Під'єднали до телевізора для того, щоб учні могли на повному екрані бачити все, що відбувається.
24 кропивницькі школи з 40 отримали ноутбуки, каже начальниця міського управління освіти.
З міського бюджету було спрямовано на співфінансування 2 мільйони 207 тисяч. Тобто це ноутбуки не за державну субвенцію, а іще було співфінансування від Кропивницької міської ради. Для того, щоб повністю забезпечити, то необхідно ще десь до 200 ноутбуків.
Вартість одного ноутбука – 18,5 тисяч гривень, розповідає керівниця обласного департаменту освіти. Пояснює, як їх розподіляли.
Перший критерій – повинно бути мінімум 250 учнів в школі. Це перший критерій. Якщо ми візьмемо ці школи Кіровоградщини, якщо 250 таких повинно бути, нам повинно бути 1820 ноутбуків. А ви чули 1400, хай 1500. Ми навіть сьогодні не задовольняємо потреби школам, де є 250 дітей. Другий критерій – де мінімум 100 учнів, а третій критерій – всім іншим.
Каже, до кінця цього року область отримує 102 ноутбуки. Ольга Склярук, Володимир Волок, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.